Коні топилися, люди топилися, страшне було.
Ви кажете, а крім Кінської ями, були ще такі небезпечні місця десь на воді?
Ні, ні, ні.
Не було, тільки оце одна. Я ще чув такі спогади, що на каяках аж до острова допливали.
Де?
До острова аж пливли. Ви таке пам'ятаєте?
Може, і так?
У нас київська яма ще була тут коло м'ясокомбінату, де як на Петрики їхати.
Ще одна була кінська яма.
Так, як на Петрики їхати.
Ого.
Славочко, ще одна.
Так, на Петрики їхати, отам.
Тобто одна біля Білої гори, а одна десь біля мосту тут.
То чуть-чуть далі мосту, туди далі. Де друкарня зараз, де ото, де той, де зараз ринок отам, туди, туди, в ту сторону більше.
Ага.
Але як же ж там мало бути глибоко, щоб там кінь втопився?
Там дуже там глибоко було.
Ну, Славчо, я знаю кінську яму, де йде закрут такий же, що річка повертається трошки так. Ну там кінська яма була.
Ні, то не там. Ну тут на Білій горі там таке було, там такий поворот був на, на Білій горі.
А то на Білій горі, так?
Так.
А то ближче до, до мосту, сюди, до Шептицьких.
А це за коло Петриків туди, за цегольня, ось за цегольню трошки далі. Де кирпичний завод був.
Дуже цікаво. Не знав. Мені цікаво, що, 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 що ж означає шимшуля?
То там що було.
Звідки то слово? Так само, як Дорошівка не можу знайти.
Дорошівка.
Дорошівка то вулиця Дорошівка.
Від, від чого? Ну так, але від чого пішла назва?
Ну це видно Дорош якийсь був, або що таке?
То. Видно, той, що перший побудував будинок, Дорош називався.
Може Дорош якийсь був, або що?
То та й назвали Дорошівкою.
Вулиця Дороша може.
Фамілія Дорош, в Тернополі була така фамілія Дорош.
Ми колись жили на Дорошівці.
Прошу?
Ми жили з тобою на, на Дорошівці вулиці.
Так. В кінці Дорошівки жили.